Сторінка тринадцять, розділ один. Виникнення і становлення Русі України. Параграф два. Велике розселення слов'ян, господарство та суспільство слов'ян. Населення українських теренів за доби великого переселення народів. Від другого-першого тисячоліть до нашої ери на теренах сучасної України у басейні річки Прип'ять, переважно на північному і центральному правобережжі та частково лівобережжі, жили праслов'янські племена. За доби великого переселення народів слов'янські племена так само, як і інші народи, активно переміщувались. У першій половині першого тисячоліття нашої ери слов'яни, готи та інші народи утворювали черняхівську археологічну культуру. Згодом українські землі зазнали навали гунів. Панування гунів було нетривалим. Вже в п'ятому столітті імперія гунів розпалась на окремі державні та племінні утворення. На півдні України, у степу, домінували кочовики, яких ми знаємо під іменами гунів, сарматів, булгарів. У Криму залишки готів долучилися до місцевих скіфів та греків. Лісостеп і лісові масиви заселяли різні слов'янські племена, відомі під назвою анти. При цьому народи не сиділи на місці, а переселялися та змішувалися один з одним. Після вторгнення гунів до Римської імперії та зникнення носіїв черняхівської культури для ранніх слов'ян відкрилися можливості заселити дещо знелюднені території Східної Європи та Балкан. На українських теренах слов'яни почали переселятися на багаті чорноземи середньої Наддніпрянщини. У середині шостого століття народи Північного Причорномор'я підкорили нові володарі – авари. Слов'яни називали аварів обрами. Саме авари послабили та зруйнували союз антів, остання згадка про яких датується шістсот другим роком. Авари контролювали сусідні слов'янські народи. Центр їхньої держави, Аварського каганату, розташовувався в середній течії Дунаю. Однак у восьмому-дев'ятому століттях Аварський каганат занепав і був поділений між сусідами. У слов'янських джерелах навіть з'явилося прислів'я «згинули, як обри». Заснування Києва. Від початку доби середньовіччя веде свою історію столиця нашої держави – Київ. Спочатку це було невелике слов'янське поселення, а з часом воно стало великим політичним, торговельним і культурним центром українських земель.
За легендою, Київ заснували на високих кручах річки Дніпро Кий разом із братами Щеком, Хоривом і сестрою Либіддю. Народна пам'ять зберегла легендарні імена засновників Києва в назвах київських пагорбів – Старокиївська гора, Щекавиця, Хоривиця, а ім'я Либеді залишилося в назві річки, нині в підземному колекторі. Проте суперечки про постать Кия та час заснування Києва досі тривають серед істориків. За археологічними даними вчені дізналися, що на території сучасного Києва люди жили з давнини. Місто вигідно розташовувалось на перетині річкових і сухопутних торговельних шляхів з Азії до Європи. Постійні поселення тут з'явилися в п'ятому-шостому столітті, але точну дату заснування міста встановити неможливо. Перша підтверджена згадка Києва в руських джерелах належить до вісімсот шістдесят другого року, у візантійських – близько дев'ятсот сорок п'ятого року. Свідчать документи із повісті минулих літ про заснування Києва. Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм на своїх місцях, володіючи кожен родом своїм, то було між них три брати. Одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їх Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, от чого й прозвалась вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх, найстаршого, назвали його Києвом. Інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра. Тому й казали на перевіз на Київ. Коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цесарограда, а сей Кий княжив у роду своєму і ходив до цесаря. Не знаємо, що правда до якого, а тільки проте відаємо, що велику честь, як ото розказують, прийняв він от того цесаря, котрого я не знаю, і при котрім він цесарі приходив туди. Розселення слов'ян на теренах України та їхні сусіди.
Фактично єдиним слов'янським джерелом про раннє середньовіччя є Повість минулих літ, завершена автором лише на початку дванадцятого століття. З цього літопису дізнаємося, що внаслідок великого розселення слов'ян п'яте-сьоме століття на теренах України жили кілька племінних союзів. У середній течії Дніпра між річками Тетеревом і Россю – поляни. У межиріччі Случі, Прип'яті, Дніпра, Тетерева – деревляни. На лівобережжі басейни річок Десна, Сейм, Сула, Ворскла – сіверяни. У басейні Західного Бугу – дуліби, волиняни, бужани. У передгір'ях Карпат та Закарпатті – білі хорвати. У басейні Південного Бугу – уличі, по Дністру – тиверці. Варто запам'ятати велике розселення слов'ян. Розселення слов'янських племен із їхньої прабатьківщини на сусідні землі в п'ятому-сьомому століттях. Племінний союз – об'єднання кількох племен. Слов'янські племена взаємодіяли з сусідніми державами та народами. Торгували, вступали в союзи та протистояння, потрапляли в залежність або підпорядковували інших. Тісно взаємодіяли слов'яни з імперією Ромеїв, Візантією. Її столицю Константинополь у руських джерелах названо Царгородом. Південне узбережжя Криму в цей час входило до складу імперії Ромеїв, яка для слов'ян була об'єктом воєнних походів та торговим партнером. Торговельні відносини з ромеями розвивалися через річковий шлях із варягів у греки від Балтійського до Чорного морів. Причорноморські степи та терени лівобережної України наприкінці сьомого, у середині дев'ятого століття входили до Хозарського каганату. Частина слов'янських племінних союзів сплачували йому данину, а також виконували військові повинності. На південному заході, за Карпатами, жили волохи, предки сучасних румунів і молдаван, а на південь від них – болгари. У сьомому столітті кочові тюркомовні болгари переселилися з північного Причорномор'я до Придунав'я, де підкорили місцевих слов'ян і заснували Болгарське царство. Щоправда, тюрки швидко розчинилися серед слов'янського населення, але залишили йому свою назву.
На заході сформувалися слов'янські польське й Великоморавське держава чехів, словаків, поляків князівства. Деякі історики вважають, що дуліби та білі хорвати певний період входили до Великоморавської держави, звідки запозичили християнство. На північному заході сусідами слов'ян виступали литовські племена ятвягів та литви. На півночі та північному сході від слов'ян жили фіно-угорські племена Єм, Корела, Весь, Іжора, Меря, Мурома, Мещера, Ерзя, Мокша та інші. Суспільний устрій, господарство та релігійні вірування слов'ян. Основою племінних союзів була громада, яка складалася з кількох селищ, гнізд. Важливі питання життя племінного союзу вирішували на раді старійшин. На чолі племінних союзів стояли вожді, князі, які мали свої військові загони, дружини. Князь і дружинники жили у градах, укріплених племінних центрах слов'ян, поселеннях, оточених дерев'яним частоколом. Поступово гради перетворювалися в міста, центри перебування представників влади, а також розвитку ремесла й торгівлі. Варто запам'ятати: князь – воєначальник роду чи племені племінного союзу, який стояв на чолі військової дружини, згодом правитель держави, князівства. Дружина – професійне військо у слов'ян, що складалося з найближчого оточення князя. Основу господарства слов'ян становило орне землеробство. На північному правобережжі, в лісистій зоні, вони займалися підсічно-вогневим і перелоговим землеробством, а в степовій – паровим землеробством. Згодом поширилася двопільна система обробітку землі. Історичні подробиці. Підсічно-вогневе землеробство. Ділянка під засів очищалася від дерев, які спалювалися, їх попіл слугував добривом. Ділянку займали до виснаження ґрунту, потім переходили на нову. Перелогове землеробство. Виснажені ділянки землі залишалися на вісім-п'ятнадцять років необробленими, а потім знову використовувалися. Парове землеробство. Чергування обробітку полів через два-три роки. Земля у слов'ян належала всій громаді. Проте поступово від громади вона переходила в індивідуальну власність окремих сімей. Поля, ліси і луки залишалися власністю всієї громади.
Розвивалося домашнє присадибне скотарство. Розводили коней, биків, свиней, дрібну рогату худобу, вівці, кози, птицю. Наші предки були вправними рибалками та мисливцями. Полювали на кабана, оленя, лося, зубра, ведмедя, бобра, куницю, диких коней. Високого розвитку набули ремесла – обробка заліза, гончарство, ткацтво. Слов'яни були вправними ювелірами, будівельниками, бондарями, ті, хто виробляє бочки та діжки. Вони вміли обробляти деревину, камінь, виготовляти скло. Предки українців були язичниками, поклонялися силам природи, багатьом богам. Про давньослов'янських богів лишилося мало свідчень. У джерелах є такі імена: Дажбог, Перун, Сварог, Велес, Мокош, Симаргл. На думку деяких істориків, Дажбог вважався головним богом, він втілював сонце. Бог грому та блискавки звався Перун, бог вогню – Сварог. Покровителем скотарства був Велес. Предки українців наділяли священною силою річки, озера, ліси, а також птахів і звірів. Вірили вони і в потойбічне життя. Богам приносили жертви в спеціальних місцях – капищах, де стояли дерев'яні та кам'яні людиноподібні ідоли. Служителів язичницького культу називали волхвами. Факт чи фейк? Однією з найвідоміших пам'яток язичницьких вірувань слов'ян вважається Збруцький, Збручанський ідол дев'ятого століття. Знайдений хлопчаками в річці Збруч у тисяча вісімсот сорок восьмому році ідол багатьма вченими вважався зображенням слов'янського бога Рода Світовида. Побутує версія, що ідол стояв на горі Богит у центрі слов'янського капища, оточений вісьмома жертовними ямами. Виготовлений з вапняку чотиригранний стовп-ідол розділений на три яруси. На думку деяких учених, це відповідає уявленням слов'ян-язичників про три світи – небо, землю й потойбіччя. У Збруч ідола могли викинути в часи хрещення Русі. Нині Збручський ідол експонується у Краківському археологічному музеї. Тривалий час достовірність цього ідола не викликала сумнівів. Та в дві тисячі одинадцятому році співробітники Інституту археології НАН України Олексій Комар і Наталія Хамайко висунули версію, за якою ідол – це підробка. Мовляв, статую було виготовлено у дев'ятнадцятому столітті на замовлення польського поета Тимона Заборовського, а згодом викинуто до річки Збруч.
Збручський ідол – язичницький артефакт чи фальшивка? Тривалий час давнє походження ідола просто приймали на віру. Впевненості в цьому додавали кальцитові відклади на одній з його сторін. Перші ж природничі дослідження артефакту провели лише через сто років після його знахідки. Тому з'ясувалося, що статуя зроблена з того самого вапняку, що зустрічається в місцевості, де її знайшли. У цьому немає нічого дивного. Але решта результатів викликали сумніви та питання. Так, поверхня відносно м'якого каменя напрочуд добре збереглася. На ній можна розгледіти весь мікрорельєф, залишений інструментами скульптора. Ба більше, на ній збереглися навіть сліди червоного пігменту. Виглядає, що ідол потрапив у воду не за століття, а за лічені десятиліття, якщо не роки до того, як його знайшли. Є й інші аргументи, які змушують сумніватися в давньому походженні збручанського ідола. Один з них – його вже згадана унікальність. Нічого бодай трохи подібного у східних слов'ян дослідникам невідомо. Зовсім незвичною для східних слов'ян є багатоярусна структура скульптури, а також наявність у нього чотирьох облич. Дивує і те, що він присвячений одночасно кільком божествам. Це суперечить усім відомим описам слов'янських ідолів. На додачу до цього, пізніші археологічні дослідження городища Замчисько, яке вважається язичницьким святилищем, показали, що тут було християнське поселення.